Всім привіт, це Mercedes-Benz E-класу в кузові W213, бізнес-клас від Мерсика. Білий колір, це не перламутр, це звичайний білий колір. Це 2,2 дізель. Такі літні диски. Показую вам салончик. Відкриваються зеркала. Салон в ідеальному стані, людина дуже добре дивилась за автівкою. І так, ще. Закриваються зеркала, коли ви закриваєте машину. Доводка зеркал. Це Єшка 220 дизель, 1,9 літра, автомат, 18 рік, пробіг 170 тисяч, задній привод 25 тисяч. І це знижка. Була в нас за 26 тисяч. Відкриваю вам. Електростеклоподйомники. Тут все працює. Рычаг КПП знаходиться в нас отут. От. Це не як в тому Мерседесі. Годинник. Все ідеально працює. Нажимаєте на кнопку, відкрили. Закрили. Машина людська. Знаходиться за адресою Вінницького шосе 3. Номер телефону, який знаходиться от сюди. От. Дивитесь верхній номер, звати людину Денис. Всім гарного дня!